Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Поставити дітей на коліна. Такі нелюдські методи виховання використовує керівник цього закладу. Учні кажуть, принижують їх не вперше. Аби директор не уникнув покарання, у справу втрутився народний контроль. У соціальній мережі з'явилося скандальне відео, як директор Тернопільського училища привселюдно принижує учнів на лінійці. Садистські методи виховання керівництва закладу підтвердили і самі вихованці.
Вони щось вроді йшли коло вокзалу, чи були п'яні, чи накурилися, і він їх вивів зі строю всіх і поставив на коліна перед всіма. Це пониження гідності людини.
Вони просто сигаретами, як попалося директорові.
Він їх викликав на лінійку і е, сказав: на коліна ставайте. Вони, звичайно ж, не хотіли, ну як перед такою кількістю учнів. І тоді він ще раз так з криком вже сказав, типу, на коліна, швидко. І вони вже просто були змушені, там виписував їм всякі моралі, читав. І вони простояли десь хвилин десять на лінійці, він вже тоді сказав встати. Ми просто були шоковані після того всього.
Директор потурає вчителям, які принижують учнів. Не училище, а справжня колонія, нарікають вихованці.
Що завуч може прийти на парах і просто зробити обшук в сумках, і що тут телефонів не можна носити. У нас таке буває, що можуть стипендію забрати, якщо ти щось не так зробив.
Вже прозвенів дзвінок, я не встигла забігти в двері. Стоїть черговий м, і записує: ага, така-то, така-то група, спізнилася навіть на хвилину. І потім підходять і ви маєте там на стипендію накупити миючого, на то накупити того.
Наша знімальна група спробувала потрапити в училище, аби знайти директора. Та працівники закладу чинили опір журналістам, виштовхуючи за двері.
У мене пара, ми не зобов'язані вам говорити, де директор.
Ні, ви зобов'язані нам говорити.
Все, ні. Виключіть, будь ласка, камеру, я не буду нічого говорити.
Врешті команда народного контролю викликала поліцію, з якою і чекала на директора. За кілька годин він все ж з'явився на робочому місці, а його виправдання приголомшило всіх.
Вони самі стали і просять пробачення, що більше такого робити не будуть. Не тільки на лінії церкви, вони і в групі можуть стати на коліна, як щось попросити. Я так, ми їх так виховуємо.
Це радянські такі методи ставити дітей на коліна?
Я не знаю, які це методи, це мої каплунівські.
Про нестандартні методи виховання в училищі вперше чують, запевнили журналістів народного контролю в обласному департаменті освіти. Також пообіцяли, проведуть власне розслідування, а директора покарають.
Однозначно, департамент освіти не поділяє дії директора даного закладу. Комісія на сьогоднішній момент виїхала у даний заклад. І ми написали лист на Міністерство освіти, яке прийме рішення, чи догана, чи звільнення.
А нелюдським ставленням до дітей у навчальному закладі вже зацікавились правоохоронці.
Зараз там тривають слідчі дії. Якраз, власне, зараз працівники відділу кримінальної поліції в справах дітей допитують цих учнів, які стояли на колінах, і свідків цієї події, аби, значить, правильно класифікувати цю подію. Наразі ця подія, подія зареєстрована в журналі єдиного обліку про правопорушення та злочини відділу поліції міста Тернополя і з'ясовуються інші обставини.
Ми прослідкуємо, аби директора Тернопільського вищого професійного училища притягнули до відповідальності. Наталя Литвин, Зоряна Яремишин, Олег Павлишин. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.